Небезпечні будинки-пам'ятки. В обласному центрі Прикарпаття почастішали випадки, коли фрагменти фасадів старих будинків обсипаються та падають. Бувало, що і на перехожих. Це загрожує здоров'ю і навіть життю людей. Чому таке трапляється і хто має нести відповідальність, з'ясовувала наша Ірина Некорович.
Зараз ми перебуваємо на одній із центральних вулиць Івано-Франківська, а позаду мене будинок-пам'ятка зведений на початку минулого століття. Днями фрагменти його фасаду впали на перехожу. Про пережите жінка написала у соцмережі.
Щойно ледь залишилася жива, врятувала велика парасоля, що прийняла удар на себе. Штукатурка ковзнула по ній, добряче зачепивши ногу. Обережно, бо в дощову погоду, як і в сніг, ходити містом небезпечно.
І це не поодинокий випадок.
З будинку по вулиці Лесі Українки, 7 обірвалась частина карнизу і мало не прибила людей, оскільки то така добра частина каменю впала, є великий шанс повторного падіння.
Незалежності 29. Трохи ліпнина відклеїлася, а може, хоче впасти. То хто має бажання, вважайте. А нє, то стійте внизу.
Ще один інцидент стався 7 березня на вулиці Грушевського. Чималий фрагмент карнизу будинку впав на тротуар. На той час перехожих там не було. Після цього аварійну ділянку обстежили та демонтували. Усі згадані обсипання трапилися впродовж одного місяця. І на те, каже фахівець міського відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак, є причина.
Перепад температурних режимів від мінуса до плюса з надмірним зволоженням конструктивів, власне, приводить до руйнування їх, ну, тобто карнизів, балконів тощо. Тобто тут закликаю всіх трошки бути обережними, обстежувати свої будівлі.
Нагляд за технічним станом будинків, експлуатацією, а також його ремонт чи реставрацію здійснюють власники, каже директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик.
У нас є законодавство, яке регламентує ці речі, зокрема закон України про охорону культурної спадщини. Власники будівель, власники приміщень, квартир чи там нежитлових приміщень в пам'ятці архітектури, вони є співвласниками будинку. І вони як власники, вони теж несуть відповідальність за збереження архітектурної спадщини.
Нині, продовжує Орест Кошик, в Івано-Франківську є понад 500 пам'яток архітектури. Більшість з них приватизовані. Тож в разі обвалів, каже, збитки перехожим мають відшкодовувати їх господарі. І додає, розмови з ними департамент проводить постійно. Так, власник будівлі на вулиці Січових Стрільців вже пообіцяв її упорядкувати. А от на вулиці Грушевського ситуація складніша.
Це, власне, будинок, де багато квартир. Ми зараз займаємося тою справою, знаходимо всіх власників, бо ж співвласники ще знаєте, як сприймають, а що мені написали, допустимо, якийсь припис, а сусіду ні. А ми просто сусіда не знайшли.
В силу різних обставин. Процес триває, тобто ми хочемо, повторюю, це не наш обов'язок. Ми просто хочемо превентивно там повідомити їх, щоб вони все ж таки розуміли, що вони несуть відповідальність.
У 2022-му сесія міської ради затвердила програму охорони культурної спадщини. За бюджетні кошти встигли відремонтувати фасади декількох пам'яток архітектури. Однак після введення воєнного стану в країні фінансування було припинене. Разом з тим, департамент містобудування та архітектури готовий надавати консультації і рекомендації господарям будинків та співвласникам багатоквартирок з питань їх збереження і відновлення.